Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Мирного неба, добра і спокою в Україні. Сьогодні в нас продовжується відео по крем-медові, а саме ми будемо готувати наповнювачі для нашого крем-меду. Крем-мед хочемо зробити з трьома смаками, тобто той мед, що в кремувалці кремується в нас вже тиждень, ми розділили на три частини і до кожної частини будемо додавати в кремувалку наповнювачі. А що саме? Що в нас є? Є в нас, почнемо з журавлини. Є в нас журавлина. Журавлина добре промита в воді і дали неї відстояти, щоб збігла вода. Для того, для крем-меду краще використовувати сушені продукти. Тобто ми зараз неї розсипемо на лотки і відправимо сушитися. Для меду з журавлиною можна використовувати в відношенні один до одного, тобто один кілограм меду, один кілограм журавлини. Журавлина пропускається тоді через м'ясорубку і змішується з медом. Гарний продукт в зимовий період від вітамінний і проти вірусних і простудних захворювань. Дуже добрий. Але нам потрібно, ми, як я говорив, у нас ми будемо робити крем-мед, а для крем-меду треба журавлина, щоб в неї практично не було води. Тобто суха журавлина. Журавлина помита, ще раз кажу, добре стікла вода. Беремо наші лоточки, розсипаємо неї на лоточки і скрізь розсипаємо. Розділимо на два лотки і відправимо неї сушитися. Поки в нас скремується перша, перший мед з першим наповнювачем, журавлина у нас, я думаю, що висохне. Так. Один лоток і другий лоток. Так. Все, прибираємо нашу журавлину. Журавлиною все зрозуміло.
Так, далі, слідуючий наповнювач у нас, трошки витрим воду. Грецький горіх. Отакі гарні у нас грецькі горіхи. Що ми робимо для приготування грецьких горіхів? Грецький горіх перед його використанням краще замочити, тобто активувати на сім-дванадцять годин в воді. Ми будемо використовувати воду з криниці кімнатної температури. І протягом цих дванадцяти годин поміняти два-три рази воду його. Потім горіх відсіджується, зливається вода, просушується і буде подрібнюватися, використовуватись як наповнювач крем-мед. Про що ми в подальших відео будемо показувати, я думаю. Тобто, горішки заливаємо водою. Так, щоб добре вони покривалися водою. Ось так вони виглядають, гарні біленькі горішки. Ми вже так робили. Вода практично після цього вимочування робиться темною. Воно витягує з горішків всю горіч, якщо вона там є. І всі, не буду вдаватися в дрібниці, про це можна в інтернеті. Я показую просто, як ми робимо. Горішки наші замочили. Далі в нас наповнювач, який ми будемо сьогодні додавати до крем-меду в кремувалку, це чорниця. Що нам треба зробити з чорницею? Нам треба, чорниця в нас сушена. Ось така вона на вигляд. Нам треба з допомогою блендера неї трішки подрібнити. Не геть в пиляку, а так, щоб були і кусочки, і дрібні. Тобто підготувати неї до крем-меду. Насипаємо сюди. Попробуємо поменше, ще я неї не пробував, чесно говоря, говорить блендером. Ну, зараз попробуємо, побачимо, що в нас вийде. Так, пуск. Ще треба.
Так, ось такий стан має перебита чорниця. Трішки вона і кусочками, і трішки пилякою. Така нам потрібна. Повністю не будемо показувати, поки ми всю переб'ємо. Це, я думаю, не потрібне. А вже включимося, як будемо додавати неї крем-мед. Розділили вміст нашої кремувалки ми на три частини. Мед кремувався у нас сім днів, тобто тиждень. Яку він консистенцію бачили на відео має, він практично почти вже скремований. У нас вміст кремувалки був сорок кілограм, розділили по тринадцять кілограм. Тепер, чому розділили, я говорив, того що в нас хочемо зробити з трьома наповнювачами, три різні смаки. Як ми підготовляли наповнювачі, теж показав, що частково підготовили, що повністю підготовили. Перший крем-мед буде з наповнювачем чорниці. Так як ми з наповнювачами ще не робили крем-меду, і пропорцію, яку давати сушених перемелених ягод, ми практично не знаємо. Може, хто робив і знає співвідношення меду до сушених перемелених ягод, напишіть в коментарях. Але ми будемо робити, як говориться, пробою проб і помилок. Спочатку ми даємо, у нас тут тринадцять кілограм, на кілограм по десять грам сушених перемелених ягод чорниці. Тобто зараз наважуємо сто тридцять грам чорниці перемеленої, сушеної, і засипаємо в кремувалку. Так. Наважуємо нашу чорницю. Побачимо, яка, який він буде получатися по смаку і по забарвленню. В крайньому випадку потім будемо додавати. Не хочеться переборщити з ягодою, того що від чорниці він може бути занадто темний колір, а хочеться так, щоб був саме так, як треба. Будемо пробувати відношення на кілограм меду десять грам перемелених ягід. Так, у нас сто двадцять.
двадцять вісім, сто тридцять два, хай буде. Так, ось така кількість в об'ємі це сто тридцять грам. І е, так як кремувалка у нас не повністю, ми е, злили дві частини, одну частину залишили. Е, будемо ложкою акуратно, щоб нам не попадало на верхні лопасті, е, туди засипати чорницю. О. Засипаємо ягідки. Пахне чорниця перемелена дуже гарно, насичений аромат. Будемо надіятися, що в нас вийде запашний крем-мед з чорницею. Так. Добре виходить, не попадає на лопасті. Дуже погано, що незручно знімати, що не можемо показати. Ми покажемо зараз вам, як почнемо його перемішувати. Так, що мене? Ось так акуратненько. Так, засипали ми наші ягідки і включаємо кремувалку для перемішування. І так, заправили ми нашу кремувалку е, ягодами чорниці, як наповнювач. Е, тобто, зараз скажу, тут тринадцять кілограм е, меду, сто тридцять грам перемелених ягід чорниці. Е, залишаємо, ставимо ще на кремування на чотири дні. Після чого е, крем-мед практично вже готовий, за чотири дні він буде повністю такий, як потрібно. Е, перемішаний з ягодами, однорідний. Е, надіюся, що буде все добре. Через чотири дні розільємо його в тару, залишимо на е, дозрівання і потім ще через певний термін, про що розкажу в наступних наших відео, буде він готовий до реалізації. На цьому наше коротеньке відео все. Які виникнуть запитання, Чи може якісь підказки, будь ласка, пишіть в коментарях. Так як я говорив, ми крем-медом займаємося досить недовго. Просто що експериментуємо, що робимо, зразу вам показуємо, як ми робимо. <clears throat> Які є у нас помилки, підказуйте. Буду радий тільки тому. Виникнуть які запитання, теж пишіть, буду радий відповісти. Обов'язково, хто ще не підписався, підписуйтеся на наш канал. Ставте як вподобайки, так і дизлайки. На цьому наше відео підійшло до кінця. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення!